Досить балачок!
Ха-ха-ха! Позбавте себе таких жахливих страждань! Геть із моєї дороги. Він страшенно сильний! Хоч маска у нього трохи дурнувата.
Завжди готовий.
Крадіжка!
Нічого не вийде.
Це була хитрість для заморожування. І ще одне заморожування. Створення води! Мене ніхто не зупинить!
Ви зайшли занадто далеко.
Зв'язати.
Круто! А, насолода!
Босе, тут необхідна крадіжка.
Але ж твоя крадіжка незвичайна.
Вона не тільки на трусах працює. Крадіжка!